Я шукаю дівчину. За картоплі.
Привіт! Вітаємо вас на каналі Життя в селі. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на городі, адже прийшла пора викопувати картоплю. Звісно, що ми починаємо робити це не сьогодні, адже до цього моменту ми вже викопали два сорти. Сорт ранньої картоплі Рів'єра ми викопали, а також ще один сорт. У нас цей сорт називається просто «Наша». Адже ми не знаємо, як називається конкретно той сорт, і вони там трішки змішані, але дуже гарна картопля, і ми не хочемо, щоб цей сорт звівся. Що ми робимо зараз? Женя скошує картоплиння ось це. Вона не така, звісно, суха, тому що та попередня в нас вона була геть повністю суха, висохла, що навіть було видно лише ось ці корчики, не було бадилля взагалі. Ну, а ця трішки зелена. Тут у нас лишилося два сорти ще. Два викопали, два лишилося. Він її зараз швиденько скосить, її копати вже можна, вона не шкребеться, вже її спокійно можна спускати в погріб, тому будемо цим займатися. Він зараз це все скошує, я беру граблі, починаю загрібати, швиденько викопуємо, збираємо, несемо в погріб. Потім ми вже вам покажемо в погрібі, скільки ми взагалі зовсім за цей рік накопали картоплі. Все, загребла. Давайте трішки покажу нашого городу вам. Ось ця територія, як можете бачити, це в нас тут картопля. Там ранньої з цієї сторони було небагато, а ось цей сорт, наша картопля, тут було її чимало. Можна сказати, половину викопали, половина лишилася. А тепер погляньте он туди на наші красені гарбузи. 40 соток гарбузів, вони такі гарні, жовті, цей рік вродили нарешті. І, до речі, можливо, вам цікаво, як ми їх саджали, а садили ми їх 40 сотих вручну. Ви уявіть, під сапу отак насаджували. І так само картоплю ми садили вручну під лопату. Кому цікаво, можете подивитися це відео на каналі «Все довколо мене», посиланнячко ми вам залишимо. Ну а ми що? Ми погнали копати картоплю. Не нервуй, не нервуй, мій малесенький.
Ти, може, ями свої якось трохи загортай, бо картошку будеш на той рік сама копати тут.
Ти мені не розказуй, я знаю, як треба копати. Я її всю наверх викидала, а ти просто мені кинув і пішов.
А я не наверх, я на низ, да?
Да.
Нормально.
На наступний рік садити не будемо, буде готово.
Тоже непогано.
Один сорт викопали, і я стала вибирати, а Женя копає інший сорт. Це Пікассо. Доволі непогана цього року вона картопля ця. Наступний сорт Женя копає бананка, там пару корчів відкопали, то теж ніби непогано. Але що я хочу сказати за урожай цього року картоплі, ми вже копаємо і не один сорт копали, то урожай цього року геть доволі добрий. Порівняно з тим роком, то зовсім супер. Якщо ви вже копали картоплю, пишіть в коментарях, який врожай у вас.
Вчора приїжджало сусіднє село, грали товариський матч по футболу. Сьогодні рама стаю рано репить. Інна каже, в тебе м'язи не мають відпочивати, хай рухаються, хай привикають до таких навантажень. Уявляєте, кажу, ну, довго вони так не прорухаються. Баноніно картопліно. Чи як там правильно? Напишіть в коментарях. Кохана, за традицією під час копання картоплі потрібно роздушити кавунчик. Ти знаєш?
Який кавунчик? Ти воно давай картоплю души.
Ага. Зараз почекай хвилинку. Опа! Я вже тут, кохана.
Ти все-таки приніс.
А я вже. Традиції треба зберігати. Давай 3 хвилини відпочинь. Кавунчика такого смачного.
Ой, якого вибрав, треба було мені сходити.
Ну, ти спеціаліст, а я ні.
Толковий. А ти не врізав?
Головне, про себе не забув. А там.
Я його так хотів.
Отак вам, дівчата. Цим чоловікам їсти, сніданок, обід, вечерю, а він кавуна навіть не врізав. Ох і Женя, вибрав зеленого кавуна. Я завжди приношу самі стиглі.
Ох, Інна, не розуміє, що я хочу зберегти традиції. Мені байдуже, який той кавун.
Прийшов наш друг Саша і допомагає нам з картоплею. Лопата вже в нього в руках. Зараз як накопають, буду при ліхтарикові тоді її вибирати. Да, хлопці?
Більш за все, ти сьогодні не встигнеш. Ви оцінили мою саперну лопату?
<laughs> Це точно.
Важко нею копати. Ну нічого, іншої нема. Поки.
Подивіться, яка бригада на город заскочила. Ну це все, це картопля зараз просто вискочить і збирається і полетить в той погріб за <laughs> півгодини. Оце то да.
Проїжджали мимо. <laughs>
Потрапили на картоплю. Ну це село, тут так.
То це вам прийдеться по півтори платити, чи що? Ну, по два кавуна хіба.
Ти поняв, що дядь Коля цей розговор завів?
Та ну а як же? Це натяк такий був. Я ж знаю цього дядька.
Ні, діда мені не обіжать, він чітко копає. Я як згадаю, як ми валіни копали, то всі після нього хотіли вибирати.
Халтурить. Саня, халтурить дід. Наказать.
Так, на діда не нападай.
Я щось не поняв, що це він розбере?
Тому що дід гарно копає, я знаю. Він її викидає всю наверх. Я вам кажу, як ми валіни копали, всі за ним хотіли вибирати. Бо Богдан копав отако, отак просто, з груддям, з усім. Аж пальці ломалися.
Дід старої закалки.
Він шарить.
Все буде добре, з нами тут надійні люди. Саня машина, дід, турбіна і дівчата ракети.
У мене гарний колір волосся. І зовсім я не блондинка, прям натуральна. Угу. Ти бачиш, що вони непонятні які. Саш, ти що щось плутаєш? Вона просто предположила.
А за ким? За тобою?
Та Женя тут при чому?
А мені ну да.
Коханий, навіть на городі я знайшла наше кохання. Це моє серденько.
Ви там активніше працюйте, бо я бачу, вам є коли розмовляти.
Та Женя, ну блін, уже ні чорта не видно.
А?
Його вже нічого не видно.
Та дідо лопата сама копає, Жека.
Ого! Він курить, а вона копає, да? Унікально. Нові технології.
Він вже лавку поставив, та мені, я не знаю, скільки людей сказали, що так неправильно вона стоїть, треба 15 метрів від повороту. То я кажу, то беріть та переставляйте, якщо вам не так. Мій інструктор каже, що це все природньо.
А. Що, матюки?
Ні. Коли я сказала, що він мене запитав, який у вас характер, я сказала, що я трошки істеричка. Він сказав, для дівчат це нормально.
Та ні, то да, бо я теж знаю, що це безтолково з цим боротися.
Ні, ну як ви харите, то чого його не психувати?
<laughs> Це дід вистрілив.
Що дід сказав?
Каже, целочка після восьмого борту. <laughs>
На відео, <laughs> таке не можна. Да, да.
Та що можна, воно зафіксовано. Да.
Та діда ж не... Ми вже на фінішній прямій. Ну, хлопці так точно, в них там залишився крайній рядок. Вони вже воно б'ються, бо не знають, хто викопає останній корч. Ну, а в нас ще є що вибирати, звісно, але зараз швиденько.
Картопелька гарненька. Це вже конкретно зарядимо. Все. Спокійно. О, давай, давай. Опа-па. Ясно, що вона так довго особо ходить.
Все, ми закінчили, уже вся картопля в погребі. Ось можете побачити, скільки її тут. Звісно, її тут багато. В порівнянні з минулим роком я вам скажу так, у нас в тому році Було 8 сіток великої картоплі, щоб ви собі розуміли. Зараз, якщо чесно, я не знаю, скільки сіток, бо я її не рахувала, але ви можете самі бачити, що її тут багато. З правої сторони велика картопля, з лівої сторони картопля насіння. Женя вже говорить, що її треба продати, її треба на кавуни поміняти, бо ми її не з'їмо і її дуже багато. А я йому кажу, не треба спішити нічого продавати. Нехай вона собі лежить, як то кажуть, вона їсти не просить, нікуди вона не дінеться. Не з'їмо, з'їдять свині. Ну, в принципі, якщо ви згодні зі мною, то напишіть в коментарях, хто із нас <laughs> правий, так сказати. Ну а що, на цьому все. Ми будемо з вами прощатися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!